А якщо над цим роликом набереться один лайк, то зразу ж виходить іще один. Ну а приятного просмотра. І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Clash Royale. Ну, всім привіт, з вами дивитися. Сьогодні ми будемо грати в Clash Royale. Ну, я знаю, я вже його грав, але я його чуть удалив, просто він у мене не перезагружався. Так, я зроблю. Ой, зараз я вернуся, та ще й з музикою. Ну от, я вернувся, я забув, що в Clash Royale є оцей. Є. Як це там? Я, коротше, забув, що в Clash Royale є музика, то я случайно вийшов, ну, щоб музику поставити. Безпечні війська. От так тобі. Думав, тренер, я нічого не знав, да? Зараз великана пущу до нього. От йому, отличная игра. На тобі. На тобі. І на тобі. Це спеціальна тренування, хто не знає, як грати. Це дуже класно. Так. Прикольно дуже. Все, ми побідили, і це дуже добре. Я радий, що ми побідили. Звук у мене включений, але я його зараз ще трошки прибавлю, просто я не хочу, щоб в мене воно так робилось. Коротше, у мене є два вільних місця. Я хочу, щоб мені попалась оця і оця. Або оця і скелета. Все. Открыть. Може, повезе? Ні, нічого мені не повезло. Один його випав. Нічого, може, ще повезе. Так, у мене ще стріли є. Давайте стріли ще улучшимо. Так, а тепер сюди в бой. Хі. Начать великана пощу. Як там показувала на великана. Є то все, що ти можеш? Та зараз я тобі покажу, що я можу. Понятно? Та понятно, що я можу. Понятно тобі? А ти швидко учишся, <laughs> пише.
От давайте великана пустимо. Ура! Наконец! Це була быстра победа. Так, 15 секунд. От блін, чого? У мене колись воно зразу було доступно. От блін, я дуже хочу цих скелетів і цю відьму. Ну я не знаю, у мене ця відьма була, але ці скелети не були ніколи. Открыть. Yes. Так і знав, як я і хотів. Ну, а далі тренер Майк. Удачі. Так що я з ним говорити не можу. Зараз б сказав спасибо. Так, все медленно так загружається. Так, все треба сюди пустити, щоб всіх знищило. Так. Все, пускаємо. І зараз великана пустимо. Молодчина. Молодчина. Тепер мені треба на цього купити. Все, на нього я купив. І сюди. Все, я пустив на нього стріли. І зараз, зараз я виграю. От зараз, зараз. Я швидко виграю. Конець боєм. Я чесно дуже швидко виграю так цих тренерів. Чим лучший тренер, чим він сложніше стає. Давайте зараз подожду я цих 15 секунд. От блін, у мене ще це не відкрито, скільки вони. Магазин відкрився на арену. А в мене ще немає арени. Коли я вже буду дратися, ну, з людьми, а не з тренерами. <clears throat> Тренер Клаус. Давайте я зараз подожду, поки воно загрузиться. І пускаю. Все, я пустив. Всі, кого я хочу. Сюди. Пускаємо.
Сюди, сюди, стався, стався. Быстріш. Мені треба. Побыстріше. Можна быстріше. Так, я поставив, мені сюди треба. Зараз, зараз, зараз я пущу на цих двох бомбу. І може ні, великан буде лучше. Придеться сюди пустити. Блін, вони всі пішли. Так, вони вбили його. Ну нічого. Скелетон довше їх вбив. А зараз. А це вже, кстати, тяжкий уровень трохи. Так, треба сюди нам пустити цю бомбу. Так, отлично мені написав. Так, а тепер пустимо великана. Великан його точно виграє. Ну, так, загружається наш великанчик. Да, загружається. Все, зараз загрузиться вже. І. Давайте поможемо великану. Так, він зараз вже побідить. Да, все, побідили ми. Ну, ні, ми ще не побідили. Алло. Ну нічого, последний. І все. Конец боя. Ми виграємо. Ну, зараз я ще 15 секунд подожду, і ми будемо вже заканчувати. Не надо. От, блін. Надіюсь, мені зараз попадеться та відьма. От я дуже хочу, будь ласка. Последнє. Дракон! Він лучше відьми, кажу. Класний дракон. Дракон самий тут класний. Він дуже рідко попадається. Клас, драконша. Привітушки. Але саме сильний оцей. Все-таки. Але все равно дракон. Ну, на цьому ми заканчиваем. Всім удачі, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А всім пока-пока.